Ви підбираєте килимочок до свят? Так, вам потрібен якісний килимок у розмірі 2 на 3. Йдемте, я вам покажу. З Хмельницького не потрібно нікуди їхати. Доставочка буде безкоштовна. Доброго дня, ви дивитесь килимочок? Давайте ми зробимо гарну знижечку. До речі, гарна знижечка на килимки у розмірі 2 на 3. Доставка безкоштовна. Вибирайте разом з нами. 2 на 3, 3900. Доставочка безкоштовна. Поїхали далі. Розмір шикарний. Подивіться, яка гілочка, фіолетова гілочка. Розмір 2 на 3, 3900. Доставка безкоштовна. Це Хмельницький. Все, ціни найнижчі в Україні. Натуральна коврова основа. Йдемте далі. Шовкова ниточка, абстракція коричнева, бахрамулечка, 3900, доставка безкоштовна. Поїхали далі. О, цей багатий, подивіться, який французький візеруночок, класичний килимочок, шикарний килимочок. Не подобається бахрома, її немає. 3900, доставочка безкоштовна. Поїхали далі. А ви захотіли абстракцію з бахромулькою? Будь ласочка, шовкова ниточка, яка переливається, 3900, доставочка безкоштовна. Що ще потрібно? Потрібно бюджетні доріжки. У нас їх дуже багато, бюджетних доріжечок. Подивіться, ласочка, оці всі зразки, що позаду мене стоять, всі це бюджетні доріжки. Ціна від 250 гривень. Доставочка безкоштовна. Тому обов'язково звертайтеся, і ми зробимо вашу домівку, кімнату, кухню, коридор саму найкращу, по самим гарним цінам і з нашою доставочкою.